З приводу Путіна є ще також таке питання, ще там десь тиждень тому видання Білд отримало доступ до розшифровок бесід Макрона і Шольца на початку вторгнення. І вони там розмовляли щодо того, що кожен з них дзвонив Путіну, про що вони розмовляли, і там була тема, що Путін не розглядає Зеленського як лідера, з яким можна вести перемовини, з яким можна домовлятися, тобто взагалі як політичну особу не розглядає його. Чи досі в нього залишилися такі думки, чи досі таке ставлення у нього до Зеленського?
Значить, яке ставлення у Путіна до Зеленського? Секунду. Це джекпот розглядає. Він тепер ж увага, розклад, як ви кажете, випало от спочатку дві п'ятірки. Тобто п'ятірка пентаклів, це чи розглядає він так Зеленського? Ні. Тут не ситуація, як він його розглядає. Як би він його не розглядав, він бачить, що Путіна якби спустили по сходам вниз, і в нього є багато втрат. Оце п'ятірка кубків. Далі випадає карта башня. Далі випадає сам імператор біля цієї башні. Далі випадає п'ятірка жезлів, три п'ятірки жезлів – це колосальний дисбаланс. Він, може, і не розглядає, але він думає так. Мал да удал, якийсь шпендель, дивись, молодий КВНщик, мені зробив тут якийсь гембель, розумієш? Щось мені все тут наламав. А далі випадає двійка кубків. Це карта все-таки переговорів. Тому тут така історія. Чесно, він, мені тут показали, він просто збитий, розбитий. Як би не було, тут як тріснула імперія. Так мені на початку війни показали. Є імператор, який тримає в руках земну кулю, але це все наламується. Із-за якогось, кого він не сприймав серйозно. Ну добре, і що, двійка кубків, він хоче переговорів? Десятка кубків. І він би хотів закінчити зараз. А тут буквально випав в мене. Король кубків – це наш президент. Да, він хоче з ним переговорів з допомогою якоїсь іншої країни. Тому що королева жезлів – це ще якась країна.
Він марить. Ну, я говорила, по-моєму, з вами, у вас же ж, здається, в ефірі, що у аб'юзерів, у людей з нарцистичним розладом психіки немає бачення реальності. Він живе в своїй хворій реальності. Сьогодні він так прокинувся, побачив, завтра він так. Я не знаю, чи дійдуть до цих переговорів. Ну, у нас же ж, ми говоримо, забирайтеся з землі нашої, будемо говорити, тільки так. Але випав конкретно король кубків, імператор, до речі, останнім часом у мене часто так випадають. Король кубків і імператор. І вони інколи взагалі впритул випадають. Якщо так випадають, значить такі думки ходять. Недаремно так обмовляється хтось із лідерів якихось країн про ці переговори час від часу.
Цікаво.
Цікаво, я сама здивувалась тут. Ну.
Також є питання у мене з приводу Олафа Шольца.
Угу.
Нещодавно голова оборонного комітету Бундестага Марі Агнеса Шрак-Циммерман заявила, що єдиний, хто блокує поставки далекобійних ракет «Таурус» Україні, це Олаф Шольц. Чому Олаф Шольц блокує єдиний ці поставки ракет?
Саме в Німеччині чи взагалі де? Як, де?
Саме це німецькі ракети.
А, це німецькі ракети.
І повинен якби Шольц, Бундестаг затвердити цю ідею, і начебто все готове, от крім голоса Шольца.
Давайте спочатку подивимося, чи дійсно це так. Вісім жезлів – це не є блок. Ну добре, це підписання, окей. Є підписання. От ми бачимо ракети, да? Ракети? От вони ці ракети. От вони. Добре, далі випали ракети. Чи правда, що він блокує? Ну, трійка жезлів я не бачу. Він чогось як чекає, чи очікує. Тут про море, тут про небо, тут про море. От він випав, король жезлів, сам випав, добре, вийшов до нас на розмову. І що? Сила. Я не бачу блоку від нього. І саме, як ви сказали, я це не відчуваю. Я його давно дивилася. Він як... Зараз. Трійка пентаклів, трійка жезлів. Тут якийсь новий план пишеться. Хитрий. Хитрий план про що? Якісь переміни чекають. Він як щось вичікує. Він не те, що блокує, це неправильне слово блокує. Це виглядає для інших як блокує. А він вичікує якийсь план. Він чогось очікує, чого? Дивиться на наш контрнаступ, якась важлива зустріч, він зустрічає.
Він не блокує. Він не блокує. У нього є якийсь вибір, він щось зважує, він щось рахує. Я не бачу блоку, я не бачу, що цього не буде. Є, ну, дивіться, є туз пентаклів є, це як великий ресурс, і він як зв'язаний. І тут як він зв'язаний, він чомусь не бачить, чому це треба робити. Він ще щось очікує, він в роздумах, він чекає якихось виборів. А мають бути десь якісь вибори у них, ні? Він чекає кардинальних якихось перемін. І справді ця зброя робиться, і вона виготовляється. Він як ніби чекає далі якогось виготовлення, тому що це все є, це працює. Не побачила блоку, я побачила якусь іншу причину, чому він вагається. Я хочу сказати, що коли я роздивлялася Шольца як особистість, от в своїй низці програм про політиків, що мене здивувало, і він відрізнявся абсолютно від всіх політиків. У всіх політиків були злети, падіння, як така серцева кардіограма. У Шольца була дуже нудна біографія. Він ішов поступово, якось нудно, не було, розумієте, і таке враження, що він і тут щось доколупується. Блок – це була б четвірка мечів, це б якісь такі були інші речі, а тут він щось собі ще вигадує. Тут він перед вибором стоїть якимось. Він не блокує. А давайте подивимося, і чим це... Він чекає якогось ще виготовлення. Ви кажете, що вони виготовлені вже і вони готові?
Угу.
Прям відправлятись, вони виготовлені і готові відправлятись.
Ну, начебто так, тому що вони ж на озброєнні у Германії мають бути, Германії, Німеччини.
А давайте подивимося, чи все-таки воно прорветься і туди надалі, чи от зараз мені по подіям показали, що він щось очікує. Ще він мені такий показався безпристрасний, така сила внутрішня. Всі кажуть, давай, давай, і він чекає це. Щось чекає, там навіть, ну, і чи все-таки вони підуть, двійка кубків. Знову, ага, п'ятірка мечів, сімка кубків. Є карта ілюзій. Зараз. Швидше, як хтось інший дасть. Як цей борг хтось інший. Слухайте, якась справа. У нього, ви знаєте, щось, як ніби на зустрічі навіть з нашим президентом, чи що в розмові.
Дуже неоднозначно. От на рахунок, що Росія вийшла на план тут мені. Значить, вийшло три країни: США, Україна і Росія. Чогось нам не договорюють. І блокує він, тому що він щось очікує. Дочекається рішення якоїсь жінки, як не дивно. Даша, це той момент, коли я не можу сказати вам однозначно, тому що дуже заплутані карти. От коли є, да, де є, я прямо аж кричу, вскрикую, кажу «Вау!» А от навіть як про заколот, про Путіна, да, про те, як... А от Шольц, він реально таке враження, що його важко навіть считати. У нього в голові свій комп'ютер, він щось там рахує, він щось там вираховує. Складно мені сказати. Мені сказали, що швидше від якоїсь іншої країни ми якусь поставку отримаємо, а вони як ніби затримуються. Не можу вам сказати. До речі, це не тому, що, знаєте, таролог, ну, там, неможливо щось. Просто коли реально ще не сформована, немає рішення, отак воно.
Я приймаю таку відповідь, тому що, ну, це така ситуація, ми ж не можемо залізти в голову людині і думки прочитати по картам.
От я витягнула третій раз, він чекає рішення ще якоїсь третьої сторони. Ми всього не знаємо. Оце юридичні папери, оце конкретно генерал військовий, оце контрнаступ, це військові дії, і він чекає. Хай програється це, що це врешті-решт погодиться. Не тільки він один. Ні, от мені говорить ще хтось, просто ми про це не знаємо. І ну, будемо мати надію, що це все-таки відбудеться. Якісь юридичні справи, щось там.
Також щось дуже цікаве.
Він буквоєд просто страшний. Він дуже такий, він як такий консерватор.
Ще в мене є питання таке, не знаю, чи розглядали ви вже його чи ні, з приводу тези Буданова, що от ми війну цю виграємо, і у нас буде 10 років на те, щоб підготуватися до нової війни, до реваншу Росії, бо Росії треба буде мінімум 10 років на відновлення у військовому аспекті. Чи це така занадто розмитий термін 10 років? Це неможливо продивитися.
Тут більше ти яснобаченням включаєшся. Я хочу сказати, Я бачу два шляхи. Є така історія. Буданов правий в тому, що, дивіться, реванш, я не бачу того реваншу такого, як ми собі уявляємо. Якщо реально ці 10 років буде подолана корупція, і якщо піде на зміцнення і ми виростимо таку армію, як в Польщі, наприклад, то реваншу може не статись, або може все відшуміти, пошуміти, підійдуть до кордонів і це. Мене інше більше напружує. Ракетний терор, повітряний терор, оце мене напружує. Ми можемо зупинити війну, ми можемо закінчити, ну ми викинули їх з території. Як ми закриємо панцирем небо? Ну, але що ми дивимося по Буданову конкретно? Тому що так питання більш філософське навіть. Що? Чи це...
Ну от я тепер не знаю, чи варто дивитися взагалі. Такий, я ж кажу, великий термін 10 років, тим паче, що війна ще ця не закінчилася. Чи варто його дивитися?
А коли він обіцяв цю війну виграти? Ну, він каже, ми виграємо цю війну.
Я не скажу, що він точно обіцяв і сказав, що ми виграємо цю війну, а через 10 років. Це вже мій особистий висновок, тому що він сказав, через 10 років буде реванш, тобто ця війна має завершитися.
Ну, він правий. Війна буде завершена частково. Він правий, Боже. Він правий, Дарино. Зараз, секунду. Я викладу, я зрозумію, коли треба зупинитись. Ну, карти інколи повторюють абсолютно те, що я говорю. Всі вийшли тут на арену. Вийшла, по-перше, ну, те, що я кажу, якщо на дні колоди, що події ще формуються, але реально кажуть, от є королева кубків. Королева кубків це як допомога, це як Європа, це як такі більш-менш м'яка енергія, яка от зміняється. Королева мечів там, на королеву кубків, скажімо. Але немає повного закінчення. Саме є оце двійка жезлів, частковий успіх. Двійка жезлів з холодним серцем, це коли ми мусимо триматися на відстані витягнутої руки, ніякої це дружба, жвачка, любов ми за все. Ні. І це буде лише призупинення абсолютно чітко війни. От він, туз мечів, це може бути і підписання якихось договорів, не знаю, воно буде призупинено. Але і буде досягнута лише скупа стабільність. От назовні, от ніби стабільність, місто.
Але буде дуже тривожно. От саме те, що я кажу, карта Луна – це про повітряні тривоги. По-перше, по-друге, в мене буквально одразу випав туз жезлів. А це карта ППО. Всі тарологи, у них так позначать 7 жезлів, 9 жезлів. 9 жезлів – це коли ми на варті стоїмо постійно, ми слідкуємо, ми не розслабляємося, а 7 жезлів говорить, що такі летить і ми це збиваємо. Далі, на арену таки виходить королева мечів, це відновлення, тобто, кажуть, немає закінчення повної війни. Ну, якби вона, є стабільність досягнута, тобто щось там розвиваються, нові проекти йдуть, це все запускається. Низка нових законів, я казала, а от потім і виходить оця імператриця. Я ще так задумала, вийде Росія чи не вийде. Вона виходить на арену, і що? Вона виходить з рицарем мечів. Тобто вона виходить таки з цією історією. Да, туз пентаклів, ой, вибачаюсь, лицар пентаклів, випало 3 лицарі. Це, два, коли я озброююсь, я маю ціль, вона надалеко, він дуже повільний, це лицар пентаклів, його кінь наб'ючений, тобто багатий, він має ту ціль, він туди слідує, і чим це закінчиться? Карта відлюдник, диявол, верховна жриця, таємний план Боже, імператор нашому це розворушили. Дивіться, я от зараз наразі. Відлюдник – це за зачиненими дверима диявол таємно готує план. План, а тут план буквально отак і виходить. На цій карті, не знаю, чи вам видно, такі карти на Таро ілюмінатів, дуже цікаво. Тут вони як східні, а по центру там навіть на Путіна молодого подібний. Ну, тобто, як пишуть, довгий список, виходить сам імператор. Тут ще карта сили. Тобто Буданов не просто аби щось говорить, він розвідник, він розуміє. Мені карти зараз сюжетно просто намалювали те, що він сказав. Дивіться, якщо ми попередньо дивилися тему з Шольцем, і вони скакали, от карту інколи, ну ти хочеш схопити сюжет, не можеш, тому що як 7 п'ятниць, да, на тиждень. А тут є така історія, але те, що я вам сказала, я бачу два сюжети. І мені на дні колоди кажуть, є два сюжети. Розумієте? Знову тут в допомогу йде психологія. Коли чим більше я вивчаю аб'юзерів і їхні різновиди, то я хочу сказати, доскону аб'юзер свою жертву не полишає. У нього, як правило, жертв у нарциса багато. Ці жертви – це не ті тільки жертви, яких б'є, вбиває, це ресурсні жінки там, чи чоловіки, і їх багато. Жінки нарцистичні теж є, і там І чоловіки. В цієї жінки це там діти, там будинок, там статки, там та робить. І навіть коли він з ними, типу, це може виглядати, що він їх кинув. Яке їхнє здивування, як коли він з'являється через роки, як ні в чому не бувало. Та-дам! Це ж все, я цих історій отак слухала, ви знаєте? Вони всі однаково себе. А якщо Путін, Росія, це йде, ну, суто нарцистична така особа, натура, то що в малому, то й великому, так вона себе буде і вести.
Ех,
На жаль, що робити нам? Я вам хочу сказати, як колишня жертва дуже багатьох нарцисів, я проходила цю програму, таке враження для того, щоб потім допомагати людям. У мене і дня не проходить, щоб в мене не прийшов клієнт чи клієнтка з цією проблемою. І мені ще смішно те, що коли вони висилають мені фотографію цього нарциса, я говорю, вислати вам брата його. І висилаю там свого колишнього нарциса. Вони кажуть, вони подібні. Я говорю, да, ну тому що вони і діють під копірку. Все-таки є дуже хороша новина. Жертва, реально, коли вона виходить зі стану жертви, і коли вона серйозно ставиться до цього питання, вона так себе посилює, вона так свої тили ставить, що може обійтися, ну, легко, пострілялись, пострілялись і розійшлись. Єдине питання – це ядерна зброя. Оце мене напружує. І колись, от рік назад, я дивилася розклад по Путіну, і мені все-таки показали, що його візьмуть під білі рученьки, його чи державу, і заставлять роззброїтися. Як це має виглядати, я не розумію. Но тільки в цьому сенсі ми зможемо видихнути. А так це буде Америка нарощувати ядерну зброю. Ну,
нам би
от я запитаю, чи можна буде колись позбутися цієї ядерної зброї? Ну, тут про закон і говорять. Будуть намагатися це зробити. Так, от імператор сам вийшов. Я думаю, да, Даша, все-таки в мене випадає імператор вже який раз з пораненим серцем. Для нас це добре. І от випадає, що, бачите, йому як от закриють його ну, є така історія. По-перше, далі от карта сили, це коли ми пристрасті, навпаки, ми лева укрещаємо, і буде якийсь закон таємний, який, можливо, вже готується світом. Оце карта справедливості, Верховна Жриця. Взагалі Верховна Жриця, що означає не тільки таємності, бо всі так завжди кажуть, Верховна Жриця таїна. Ні, Верховна Жриця ще закликає вміти володіти емоціями, негативом, да, і позитивом, який занадто, вміти тримати оцю рівновагу. Бачите, як з нами карти включилися? В нього, якщо показують поранене серце, то я думаю, що все-таки якось спробують його, цього імператора, таки знешкодити.
Хай буде так.
Хай буде так.
З приводу Путіна ще було таке питання. Зараз активно ходить теза, що найбільший страх Путіна – це втратити Крим. Тому що Крим – це як запорука його влади. Якщо не буде Криму, зруйнується влада, буде втрачатися довіра його шанувальників і оцих людей, які кажуть «Крим наш». Чи можливо дійсно, що це от зламає якось його систему і це його найбільший страх?
Його найбільший страх було втратити Київ. Він втратив. От чому ми показували п'ятірку пентаклів? П'ятірка пентаклів – це іде зубожіння, це коли я не отримав це. От, да? І, скажімо так, якщо ми беремо як от чоловік і жінки, да? От є жінка-королева, це от Київ, бо Київська Русь, от ці всі речі. Ну, а це така молодша коханка, але також, як дві жінки, звісно, так, тут навіть карти не потрібні, ну, але ще подивимося, що для Путіна Крим. Як сказала, двійка, закохані, трикутник, ну, от так і це суть, любовний трикутник. Я тримаю їх двох. Ну, дивіться, тут буквально випадають кораблі, бійня на морі випадає. Великі випадають, прям якась бійня. Він там вивів кораблі чи ні? То тут як кораблі відправляються в море, буквально дорога військові, і йде бійня на смерть, тому що туз мечів. Там така історія, і виготовляється багато що ним якоїсь зброї військової цієї, але ну, є таке. Тут мені навіть не сам Крим випав, ну, випали його дії. Ердоган нам в помощь, я вам скажу. <laughs> Випав король жезлів впритул до диявола і боротьба з ним.
А вони ж сьогодні зустрічалися.
Коли?
Сьогодні, в Сочі.
Ага, от мені показують впритул, що от з дияволом король жезлів зустрівся. Знаєте, я не бачу кінця гри. Мені тут випали всі. І НАТО, і Ердоган, і диявол, і Путін. От знову ця карта, я говорю, це Путін з китайцями, чи з ким, чи з корейцями. От завжди в нього довгий план і список. Велика гра не закінчилася. Велика гра тільки почалася, на жаль. І коли я дивилася розклад, чому Америка затримує поставки зброї? От мені буквально як відповіли, вона хоче, щоб оцей очаг, я не знаю, як сказати, війни, він був тут на Україні, щоб він не розповзався як клякса по світу. Да, це жорстоко, це політика. От така історія. І знаєте, я хочу сказати, от коли, отак ніби воно не по темі, але воно по темі, щось мені так сплилось, коли там говорять, о, повиїжджали українці. Ви знаєте, як я бачу цю історію, що українці пронизали світ собою як жовто-блакитними нитками. І українці в кожній точці світу це як нагадування, іде війна. Іде війна. І сьогодні була така цікава історія, у мене донька пішла перший раз в польську школу. Цілий рік її не приймали до школи, говорили, немає місця, немає місця. Потім так вийшло, що моя коліжанка подзвонила польською мовою в ту школу і сказала, місце є, і ми прийшли. І сьогодні була зустріч дітей і батьків в класі. Дуже хороша вчителька, полька, прекрасна, чудова. І от дві мами учнів польських дуже були обурені, що саме, ну вони не сказали, але із-за українців п'ятий клас розформували. Він був один, поляки, і був окремо клас, виявляється, для українців, суто український. А зараз вони змішали, вони зробили і розполовинили. Там половина українців, там, можливо, інтегруватись, і це ж школа приймала таке рішення, напевно, і це хороше рішення, в принципі, для наших дітей. І ви би бачили ті, я як ніби кіно дивилася, а я потім підійшла потім до вчительки, а вона каже, мені так було перед вами незручно, вони не розуміють, що у вас війна. Я говорю, так, говорю, батько моєї донечки воює. Я говорю, друзі багато. Це правда, що Європа грає свої речі. От мені зараз карти показали початок великої гри ще. Хоча закінчення війни хочуть всі.
Ну тут, да. Нема чого сперечатися, бо дійсно і ресурси, і люди, і економіка, і все-все-все. Нікому це не хочеться, але і розповсюдження далі теж не хочеться.
Крім Росії, звісно.
А вони бояться, Європа, США, щоб на територію Росії перейшла війна, тому теж, от крім України, тут теж ніхто не хоче.
А давайте подивимося, чи перейде. Не знаю, чи у вас була така конкретна війна на Росії.
Я думаю, тут навіть нема чого дивитися.
Зразу король мечів.
Угу.
Знову. Ну, тобто в планах це є.
Таємних планах Верховна Жриця випала, п'ятірка пентаклів, дев'ятка мечів. Знаєте, про що це? Не про таку, як війну, як точиться, а тут про спалахи, про взриви, про обесточення. П'ятірка пентаклів, дев'ятка мечів. Це ще як не смерть, це як поранити, як витягнути ці ресурси. Така є історія.
Ну, це як також нещодавно сказав Буданов на питання про перенос війни на територію Росії, він сказав, це чудова ідея. <laughs> Тому я Буданову вірю, я в нього вірю, хай займається. Це дуже, я вважаю, класно. Друзі, закликаю вас підписуватися на канал Максімузи, буде посилання в описі під цим відео. Там виходять дуже часто, як на мене, актуальні розклади про актуальні події, що, бачите, МаксіМуза прочитала наші думки, особливо в питаннях про Путіна. Не знаю, як так вийшло, але краще підписатися і слідкувати.
Воно літає в повітрі, теми нагальні, тому воно так.
Тому так. І нагадую, що дуже хочеться зібрати 100 тисяч підписників, і якщо ви дивитесь це відео зараз не підписаним, будь ласка, підпишіться, буду дуже вдячна. І також ви можете поставити вподобайку цьому відео і написати свій коментар, або написати питання, або якесь жартівливе питання. Ми, бачите, такі теж розглядаємо. Тож, на цьому з вами прощаємося. Дуже ще раз дякую і до нових зустрічей.
Дякую навзаєм, до зустрічі.
До побачення.